Україні!
Доброго дня, героям слава.
Угорщина та Словаччина заявили про зупинку експорту дизельного пального в Україну через те, що внаслідок атаки Російської Федерації на нафтоперекачувальну станцію в Бродах двадцять сьомого січня зупинився транзит російської нафти через Дружбу. У січні дві тисячі двадцять шостого року на угорський і слов'я... словацький напрямок припадало одинадцять відсотків загального імпорту дизельного палива в Україну, а у двадцять п'ятому – дев'ять цілих чотири десятих відсотка. Речник ем зе ес України Георгій Тихий заявив, що Угорщина отримала інформацію про обстріл росіянами нафтопроводу «Дружба» ще двадцять сьомого січня, а звинувачення України у затримці постачань є нелогічним. Ви знаєте, взагалі така оця картина, вона така дуже-дуже дивна. Росія розбиває нафтопровід, та, а її дві, так би мовити, два попліч, дві поплічниці у Європейському Союзі звинувачують у цьому Україну.
Логічно і не вперше ми з вами неодноразово чули звинувачення від Орбана, від Фіцо, що фактично Україна спровокувала агресію Росії та інші речі. Тому тут лише чергове підтвердження щодо спільної діяльності агресора та певних членів Європейського Союзу, що, на жаль, досі немає належної реакції з боку керівництва Європейського Союзу в цілому, Європейської Ради, парламенту, і відсутність зміни до підходу комунікації з такими країнами. Натомість, навпаки, на фоні наближення виборів в Угорщині ми спостерігаємо, що Європейська комісія пом'якшила тиск, відновила потік європейських фондів до Угорщини та певні інші маркери для того, щоб це не було сприйнято як тиск на демократію в Угорщині. Тобто фактично розв'язується фінансовий інструмент, який Орбан використовує у власних політичних цілях, який фінансується коштом європейських платників податків, для того, щоб боротися проти Європейського Союзу і нав'язувати антиєвропейську риторику. Ну, мені здається, таких вистрілів собі в ногу це просто складно пошукати. Але, на жаль, незважаючи на це, Європейський Союз в м'якій манері продовжує це здійснювати. Тому, крім додаткового аргументу того, що політичне керівництво ні Орбана, ні Фіцо в цілому не має жодної можливості і перспективи вийти на якийсь європейський адекватний шлях, і що в цілому з цими особами потрібно там шукати якусь комунікацію, інші речі – ні. Цих осіб консолідовано потрібно максимально швидко віддалити від будь-якого прийняття рішень всередині Європейського Союзу і в їхніх країнах теж в цілому. Тому що питання політичного керівництва безпосередньо там Угорщини, яка межує між Україною і Європейським Союзом, Словаччини, це не тільки питання внутрішніх інтересів Угорщини.
Яку ми з вами розуміємо, аналогічно медійний простір решта речей маніпулюється і зловживається на користь російської агресії. Це та уповільнена бомба, яка все більше і більше набирає обертів і все більше і більше шансів, що вона в найближчий час вибухне.
Наскільки українська влада була, була готова до такого можливого розвитку подій, власне, і чи зможе замінити оці десять плюс-мінус відсотка на інший, до прикладу, та, якщо ми говоримо за дизель, на інший ринок?
В цілому цей показник не є критичним для України станом на зараз. Для нас більш критично, якщо раптом Словаччина або Угорщина будуть додатково обмежувати імпорт газу або електроенергії.
Угу.
Зараз ми сподіваємося, що у нас вже залишилися не місяці, а тижні до того, як морози відійдуть від України, і в цілому ситуація зі споживанням суттєво зменшиться. Відповідно, нашій системі що газовій, що електро буде набагато легше. Якби ж ця консолідована акція трапилася раніше, умовно там півтора-два місяці тому, на піку холодів, це був дійсно дуже серйозний важкий індикатор, тому що Угорщина і Словаччина суттєво сильніше маніпулювали цим питанням. Ми можемо уявити зараз з величезним браком електроенергії ми проходимо цю зиму і газу. Якби були додаткові відключення, ну це просто мертві міста, умовно, на декілька днів, а то й тижнів, без, без комунікацій, без нічого, це все позамерзало, все полопалося, це неможливо було взагалі відновити. Тому ситуація дуже складна. Фактично, це, знаєте, та, та, та чи інша міра тероризму, яка відбувається з боку держав-членів Європейського Союзу, е, всі проговорювали і всі думали, як боротися з тероризмом уявним, коли там е, якісь е, терористи, обвішані вибухівкою, десь шантажують захопленням літака. Але ніхто не був готовий до міжнародного тероризму, який почала робити Росія, і так аналогічно ніхто не готується і не готовий до політичного і економічного тероризму, які, на жаль, вже пробують використовувати певні держави, навіть прогресивні і навіть Європейського Союзу.
Фіцо, зокрема, погрожує та нам перекрити, обрубати електрику. Чи зможе наважитися він на таке дійсно? І чи Європейський Союз знову це проковтне?
Я сумніваюся, що це рішення буде доведене. Тут питання в тому, що станом на зараз воно навіть не варте, скажімо так, тих ризиків, які можуть бути. Тобто, якби це було два місяці тому, це було узгоджена акція з Російською Федерацією, можливо, вони б дійсно намагалися до чогось такого прийти. Станом на зараз це скоріше так погрози, критика, знову ж таки, показати індикатори, які вони молодці, як стараються перед росіянами для отримання своєї там неправомірної вигоди. Але заводити Ну, до остаточного вирішення цієї історії, мені здається, немає ні економічного, ні політичного сенсу. Тому пошантажують, пограються станом на зараз, дай Боже, закінчимо вже цю зиму.
Можливо, Україні зараз та не варто от вестися на оці ці провокації і остаточно зупинити транзит нафти? Чи все ж таки е, варто піти е, власне на поступки і дійсно відремонтувати цей нафтопровід, який знищ... який пошкодила Російська Федерація?
Складне питання і політичне, і економічне, тому що е, питання заміщення завжди стоїть і буде стояти. Ми з вами розуміємо, що левова частка йде там нафти, яка не афілійована до Росії, але, скоріше за все, може бути використана саме російська нафта, там через Індію, Румунію, інші країни. Більшість все одно у нас іде імпорту з коліс, тому що там Кременчуцький П З М фактично повністю знищений, і нормального національного виробництва наразі в нас немає. Це все імпорт європейський. Відповідно, ті незначні відносно обсяги, там десять мільйонів там, чи дев'ять з половиною мільйонів тонн, які були прокачані за минулий рік, все одно впливають так чи інакше на загальний ринок пального Європейського Союзу. Тому це питання політичне, паралелі з яким можна провести з тим самим Олімпійським комітетом чи іншим. Україна в даному випадку не має діяти двосторонньо. Тобто показувати, що там ми хочемо наказати Угорщину чи наказати Словаччину, ми перекриваємо подачу нафти без узгодження з Європейським Союзом в цілому, це хибний політичний крок. В даному випадку потрібно узгоджувати ці дії, і може десь навіть Європейському Союзу це буде вигідно, тому що при політичному діалозі ми між е, консолідованим, скажімо так, Є С і цими державами-членами, вони теж можуть використовувати це як інструмент впливу.
Угу.
Що, будь ласка, якщо ви не знаходите там в таких-то речах діалог з нами, ми абсолютно не заперечуємо публічно, Україна там перекриває вам подачу нафти або якісь інші речі. В цілому, в загальному експортному обсязі російської нафти це капля в морі відносно, але, звичайно, це теж приносить кошти, які використовуються проти України. Тому це питання варто розглядати саме консолідовано з усіма учасниками.
Ну і, власне, Словаччина та і Угорщина, знову ж таки, без російської нафти через нафтопровід. В них який зараз вихід? Ну, тому що, як ви сказали, що це дійсно крапля в морі, в морі для Російської Федерації, але ж їм потрібно відбивати кошти, які платить їм Кремль безпосередньо за їхню промосковську позицію і так далі. Будуть намагатися вести морем, чи все ж таки поговорять та й, власне, можливо, взагалі відмовляться від російської нафти?
Дивіться, Україна, на жаль, пройшла цей негативний досвід, а десь, можливо, і досі проходить. Ми з вами розуміємо, що ця нафта – це фактично і є там ті хабарі чи ті нелегальні кошти, які частково йдуть до Угорщини чи Словаччини. Тому що, будемо відверті, ні ви, ні я зараз не зможуть підписати контракт на закупівлю цієї нафти і її подальший перепродаж. Тобто мова йде про те, що все одно пул учасників цієї сировинної, скажімо так, угоди заздалегідь визначений, узгоджений з росіянами, маржинальність, яка осідає, осідає в необхідних руках, це фактично легальні кошти, які Росія дає суб'єктам заздалегідь визначеним і лояльним до неї, для того, щоб надалі ці легальні кошти можна було використовувати в її інтересах на території Європейського Союзу. Тому однозначно це історія не тільки з доступу, скажімо так, пересічного угорця до пального на автозаправній станції, а це історія політичного і економічного взаємозв'язку Російської Федерації там з європейськими країнами. Скоріше за все, через це ми в тому числі і бачимо таку бурхливу реакцію, незважаючи на невеликий обсяг в цілому е, цієї нафти.
Взагалі на виборчі амбіції Орбана, та, ця історія якось впливає? І тому що от просто молю Бога та про те, щоб не прийшов Орбан на найближчих виборах, які мають відбутися в Угорщині. Хай, мені здається, власне, хто завгодно, тільки не він. Знаєте, от зараз таке відчуття не лише в мене, а й, певне, що в більшої половини українців, хто слідкує за тими заявами, які він видає безпосередньо. Та що всередині у Угорщини самої? Наскільки угорці дійсно от, ем, готові до зміни, до повалення цього режиму?
Ситуація дуже, дуже подібна в цілому до пострадянських країн в частині політики партії, в частині прийняття рішень. Орбан – це про, скажімо так, більш якісь лояльні відносно ціни для там пенсіонерів, ще для когось. Тобто це та соціальна складова роздачі, яку в цілому використовують всі політики, які так чи інакше прихильні там до узурпації влади, до диктатури, до решти речей. Тобто е, продемократичні відкриті люди виходять і кажуть, що шановні там мешканці Угорщини, громадяни, наше завдання зробити відкритий ринок, щоб кожен з вас мав право і доступ там до якісної роботи, де ви зможете заробити достатню кількість грошей, придбати собі все, що захочете. Натомість пропонуються інші, хто говорить, шановні угорці, мігранти приїжджають, забирають ваші робочі місця, ваш хліб, ви мусите платити ціни за газ вдвічі більше через цих європейців, а я вам забезпечу дешевий з Росії, це наші друзі. Решта речей. Тому, е, перш за все, я б тут орієнтувався на все-таки стик пропаганди і стик маніпуляцій.
Угу.
Тому що якщо для будь-якого іншого політика Завершення каденції, тим паче в Європейському Союзі, це якийсь час зробити перерву, зробити роботу над своїми помилками і спробувати зайти через одну каденцію на новий там політичний проект, на нову спробу, то для Орбана це образно або політика, влада і воля, або тюрма. Тому що я впевнений, що після завершення е, каденції такої групи осіб рано чи пізно почнуть спливати великий ряд оборудок незаконної діяльності, і відповідно їх будуть доганяти правоохоронні органи. Тому е, зацікавлені, скажімо так, в цій перемозі, боротьби, маніпуляцій для забезпечення цієї перемоги з боку Орбана будуть шалені. Побачимо, наскільки впорається демократичне суспільство більш м'яке і Європейський Союз більш м'який. Тому що в нас є позитивний досвід Молдови, насправді.
Угу.
Трошки менші масштаби, але в цілому аналогічна ситуація відбувалася там нещодавно щодо виборів. І знайшли Європейський Союз політичну волю і продемократичні партії політичну.
Знаєте, минулого тижня ми з вами якраз таки спілкувалися щодо Гераскевича та і тих подій, які відбувалися на зимових Олімпійських іграх. А сьогодні ми поспілкуємося з вами про паралімпійські зимові ігри. Уряд Італії виступив проти допуску російських і білоруських спортсменів до участі в Паралімпійських іграх в Мілані Кортіні. Уряд Італії закликає Міжнародний паралімпійський комітет переглянути це рішення. Тим часом єврокомісар не поїде на відкриття Паралімпіади. Він закликав однодумців зайняти ту саму позицію. Більше того, прем'єрка Литви також заявила у четвер, що бойкотуватиме майбутні Паралімпійські ігри. Раніше Україна офіційно відмовилася від участі на рівні державних представників в офіційних заходах. Власне, от нагадаємо та про те, що знову ж таки Міжнародний паралімпійський комітет дозволив участь російських і білоруських спортсменів під їхніми прапорами. Це, в принципі, вперше за час повномасштабного вторгнення війни Росії проти України. На вашу думку, такий от масований бойкот, який висловили та безпосередньо і навіть представники країни-організатора, може повернути знову ж таки ідею та навпаки того, щоб окупанти їхали туди під прапорами своїх недодержав?
Ну, скажіть, якщо ви дивитесь Олімпіаду, чи хтось знайомий дивиться, ви дивитесь на кого? На спортсменів чи на представників Єврокомісії? Ну, не приїдуть вони на відкриття. Які наслідки? Це, знаєте, коли не вистачає клепки і досвіду для того, щоб організувати правильні процеси реакції на це, відбувається отаке. Це, знаєте, як в дитинстві, ну я образився, я не піду. Ну, не підеш, то не підеш, люди собі проведуть час без тебе. Аналогічно і тут. Замість того, щоб якісно це відпрацювати, сконсолідуватися між країнами, скажімо так, дружними, лояльними, з якимись публічними заявами, з якимись реальними обмеженнями. Тому що так чи інакше Олімпійський комітет, ну, незважаючи на те, що це там неприбуткова установа, в цілому організація, вона генерує мільярди євро.
У них там в цілому за, за літні зимові Олімпійські ігри залежить там дохід, але от останні статистичні дані, які вони оприлюднювали, що там за шістнадцятий чи з які вісімнадцятий-двадцятий роки, тобто за декілька років зимова літня Олімпіада, вони заробили вісім мільярдів євро. Ну, вісім мільярдів євро не малі кошти. Це кошти з трансляції, які вони отримують, це кошти там з, з мерчу, з реклами, з іншим. Ну, будь ласка, можна було б розглянути якісь обмеження фінансові, якісь блокування, замороження, якісь наслідки для суб'єктів, які будуть там взаємодіяти, наприклад, з такими країнами, брендувати, наприклад, їх чи решта речей. Натомість, ну, об'явили, що буде відсутність. Ми з вами повертаємося до тези якої? Що для спортсменів, для будь-яких і для українських, до речі, з цього ж питання Грицкевич висловився абсолютно адекватно і правильно.
Угу.
Що ну що, що ви цим доб'єтеся і який наслідок для спортсмена? Що ми не поїдемо, не покажемо результат на Паралімпіаді, де українці завжди краще виступають, ніж на звичайній Олімпіаді, і здобувають набагато більше медалей. Е, тому, чесно, просто ну, чергова імпотенція в прийнятті рішень адекватних е, і чергове нерозуміння, мабуть, процесів, що з боку України, на жаль, що з боку наших європейських партнерів. Тому що потрібно вже давно діяти набагато жорсткіше. Якщо організація комерційна, незважаючи на всі заклики, якщо організація заробляє кошти, в тому числі пожертви, і приймає їх в тому числі за рахунок тих країн, на які фактично накладені санкції і які відповідають за збройну агресію, ну, мабуть, треба вживати якісь заходи.
Свого часу Польща продемонструвала дуже дієву річ щодо росіян та білорусів. Правда, це був чемпіонат Європи з плавання. Минулого року поляки взагалі не пустили росіян і білорусів, навіть без прапорів. І хоч Європейська федерація плавання молила і навіть погрожувала забрати в Польщі ці змагання, все одно все відбулося без росіян і білорусів. Згодом поляки так само діяли і в інших видах спорту, не пустили на свою територію російську волейболістку у складі турецького клубу, а також росіян під нейтральними прапорами на польський етап Кубку світу із стрибків з трампліна. Ну, ви знаєте, це трохи інший, певне, що рівень змагань, та тут Польща безпосередньо і певні там менш ем, значимі змагання, а тут все ж таки Олімпіада. Ну, Італія навряд чи дійсно, от як країна, та прийме таке рішення, ну, тому що, в принципі, їм ще ділити прибуток з Міжнародним олімпійським комітетом від цих ігор.
Навряд чи Італія прийме рішення, тим паче, що ми з вами спостерігаємо, що в цілому Італія і Мелоні під тиском, в тому числі адміністрації Трампа, пом'якшили трошки свою позицію щодо Росії, щодо тиску, санкцій і решти речей. Але Ми з вами повертаємося до глобального питання переоцінки бази функціонування таких міжнародних організацій. Тому що, на жаль, питання аполітичності, там, де, вибачте мене, ми не можемо на Олімпійських іграх образно кричати, що ми підтримуємо там Орбана, чи ми підтримуємо там якусь іншу політичну особу. Оце означає політичність, а не означає, що країна, яка визнана міжнародним терористом і напала на незаконно на іншу державу, не можна це засуджувати. Це не аполітичність, це, ну, це порушення всіх принципів світових, і демократичних, і соціальних, і будь-яких інших. Тому мали бути наслідки, мала бути система. Але, розумієте, ми з вами з якої призми оцінюємо? Ми оцінюємо з призми того суб'єкту, якого це безпосередньо торкнулося. Європейський Союз, тим паче з плином часу, якщо в двадцять другому це було більш шоково, наразі оцінюється зовсім інакше. Ем, тому, тому спостерігаємо такі от, на жаль, ганебні процеси. Плюс, відповідно, чергова оцінка роботи нашим посадовцям.
Знаєте, але ну ми знали про те, що рано чи пізно, знову ж таки, та росіяни повернуться до міжнародних змагань і так далі, але ми вважали про те, що українці, та, що це буде після завершення війни, тобто з плином часу зрозуміло, що воно повернеться, там і якісь санкції знімуться з Росії після завершення війни, та, Європейським Союзом і так далі. А тут ми бачимо про те, що а, війна не завершується, Путін розказує про те, що йому потрібно ще півтора-два роки для захоплення повністю Донбасу, і він готовий воювати весь цей час, щоб захопити та усю Україну і так далі. І зараз ми бачимо взагалі от такі от речі. Тобто я так розумію, що незабаром вже і на міжнародних кінофестивалях росіяни будуть показувати свою версію С В О, як вони називають, Нетребко почне збирати знову ж таки стадіони в Європейському Союзі і все.
Аналогічно, це складова, яку е, потрібно було весь час просувати. Це та складова, яка мала бути теж е, в складі мирних домовленостей. Тобто те чи інше розблокування обмежень, яка Росія має, це мало підсилювати позицію української сторони в перемовинах. Натомість, хто почав, знову ж таки повертаємося до згаданої адміністрації Трампа, яка перша фактично розморозила великий рівень політики джі сім для Путіна в цілому, зустрівшись персонально на рівні президентів. І це одна з тактик і завдань, на яку росіяни зараз витрачають десятки, можливо, сотні мільйонів доларів повернення на світову арену на всіх рівнях. Культурний простір, музичний простір, спортивний простір, решта речей. Не забуваємо, до речі, що піднімалася інформація, що учасники Паралімпіади з боку Росії це будуть особи з інвалідністю внаслідок війни в Україні. Тобто це якісь військові, які там десь Це С К чи ще хтось, ще хтось е, приймали участь безпосередньо і так чи інакше це може бути додаткова пропаганда е, наших мальчиків і цієї всієї історії.
Відповідно, про що тоді ми можемо говорити? Про, про які наслідки, як можна тоді блокувати так чи інакше там музику, інші речі, і в тому числі надходження до російського бюджету. Тому що будь-яка зараз популяризація, будь-який контент зараз – це монетизація. І монетизація в тому числі на світовому ринку.
Пане Данило, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.